У Полтавському національному технічному університеті імені Юрія Кондратюка відбувся ярмарок освіти в США, в рамках якого було проведено огляд академічних програм, фінансованих урядом Сполучених Штатів Америки для школярів, студентів, аспірантів, науковців та викладачів. Цей масштабний захід у ПолтНТУ об'єднав понад 800 учасників, протягом якого для школярів було презентовано програму обміну майбутніх лідерів «Флекс», за якою вони зможуть навчатися в американській школі. Саме такі школярі, які гарно володіють іноземною мовою, зможуть в подальшому продовжити навчання в ПолтНТУ на новій спеціальності – філологія, технічний переклад. Студентів ознайомили з програмою «Глобал», яка передбачає навчання протягом одного академічного семестру в університетах США. У конкурсі імені Фулбрайта можуть брати участь студенти старших курсів та здобувати ступінь магістра у США. Більш досвідчені колеги, кандидати та доктори наук, зможуть проводити дослідження в університетах США за програмою імені Фулбрайта.
Ми вбачаємо таку співпрацю дуже важливою, адже ми вже долучилися до одного проєкту з Посольства Сполучених Штатів Америки. Це проєкт «Академічна чесність», який викликав дуже велику зацікавленість як у студентів, так і молодих науковців, і у досвідчених науково-педагогічних працівників. Сьогодні ми піднімаємо питання об'єднання зусиль щодо підвищення рівня володіння англійською мовою студентами і викладачами нашого університету.
Шеріл Бистрянський, аташе з питань культури і освіти посольства США, під час відвідин ПолтНТУ докладніше розповіла про можливості для тих, хто зацікавлений навчатися у Сполучених Штатах. Зокрема, вона наголосила, що в тому разі, якщо студент гарно навчається, але недосконало володіє англійською мовою, його заявку на участь в програмі все одно розглянуть, адже викладачі технічного університету зможуть допомогти учню покращити рівень володіння іноземною.
Opportunities for students of all ages.
Якщо ми говоримо про програми для студентів і школярів, у нас є відповідна програма обміну.
We have a high school exchange open for students of, is it second, third, and fourth, second and third year of high school?
Для студентів вишів у нас є програма «Глобал» – глобальний обмін студентів.
Maybe I'm wrong. Our specialists here will have the details, where students can spend an entire year at an American high school.
Вона надає можливості студентам бакалаврату поїхати до США на один семестр. Одне із стратегічних завдань Полтавського національного технічного університету імені Юрія Кондратюка – розвиток міжнародного співробітництва. Тому навчальний заклад регулярно працює разом із посольством США в Україні.